Як гадаєш, хто б це міг бути?
Б'юсь об заклад, посильний від Шерлока Холмса.
Ах, ти знаєш, я теж так гадаю.
І якщо це так, що ти йому відповіси, любий? Поїдеш?
Навіть не знаю, що йому відповісти. Зараз у мене багато пацієнтів.
О, а Аструзер прийме їх замість тебе. Останнім часом ти трохи змарнів. Думаю, переміна місця піде тобі на користь. До того ж ти завжди так цікавишся справами, що їх розслідує Шерлок Холмс.
Я був би невдячний, якби не цікавився ними. Адже завдяки одній з них доля мені подарувала тебе.
Після твоїх слів я була б рада, аби ти залишився вдома. Але, схоже, там хтось дуже наполегливий.
Я б теж з радістю залишився, серденько. Але доведеться відчинити, нічого не вдієш.
Пробачте, пробачте, що я так пізно прийшла. Мені потрібна хоч невеличка допомога.
Та це ж Кейт Вітні. Як ти мене налякала, Кейт.
Я не знаю, не знаю, що мені робити. Тому прийшла просто до тебе.
І дуже добре зробила, що прийшла. Зараз тобі треба випити вина з водою, а поки що сідай отут зручніше і розповідай нам усе.
Я про Айзу. Ось уже два дні, як він не з'являється додому. Я так за нього боюсь. Я не знаю, де мій чоловік останнім часом. Коли у нього траплялися напади, він їхав у опіумне кубло на віддаленіший східний куток Сіті. Досі це тривало не більше одного дня. І він повертався додому ввечері, вкрай знеможений, всього його аж покручувало. Та його немає ось уже сорок вісім годин.
Заспокойся, Кейт.
А що робити? Що робити?
Ви знаєте адресу?
Він відвідує золотий зливок на Аперсфонтейн-Лейн.
Слово честі, що за дві години я відправлю Айзу Вітні додому в кебі, якщо він справді перебуває за цією адресою.
Сер, щось шукає? Я маю те, що вам треба.
Дякую, я прийшов сюди не для цього. Тут у вас має бути мій друг, містер Айза Вітні, і я хочу поговорити з ним.
<laughs> Боже, це Уотсон. <laughs> Скажіть, Уотсоне, котра зараз година?
Майже одинадцята вечора.
А, а А який день?
П'ятниця, дев'ятнадцяте червня.
Боже милий, а я думав, що середа. Сьогодні таки середа. Навіщо ви хочете налякати мене?
Кажу вам, що сьогодні п'ятниця. Ваша дружина чекає вас ось уже два дні. Вам мусить бути соромно за себе.
А вже ж, мені соромно, але ви щось плутаєте, Вотсоне, бо я тут усього кілька годин. Три люльки, чотири лю, лю, люльки, а я забув скільки. Ну, я з вами, а я поїду додому. А я не хочу, щоб Кейт страждала через мене. Бідолашна маленька Кейт. Дайте мені руку. У вас є кеб?
Так, він на мене чекає.
Е, тоді я теж, <laughs> я поїду на ньому. <laughs> Але я тут заборгував. Спитайте, скільки я винен, Вотсоне. Я весь наче побитий, не можу я рухатись.
Пройдіть повз мене, а тоді озирніться.
Холмсе, що в біса ви робите у цьому кублі?
Говоріть якомога тихіше, у мене чудовий слух. Якщо ви зробите мені ласку і здихаєте свого очманілого друга, я буду надзвичайно радий трохи побалакати з вами.
У мене за дверима кеб.
Чудово, відправте його в цьому кебі додому. Можете за нього не боятися, бо він надто кволий, щоб скочити в якусь халепу. Раджу вам також передати з візником записку своїй дружині, що доля звела вас ізі мною. Почекайте на дворі. Я вийду за п'ять хвилин. Гадаю, Вотсоне, ви подумали, що до кокаїну і усіх тих маленьких слабкостей, від яких ви застерігали мене, спираючись на свої медичні знання, я долучив ще й куріння опію.
Сказати правду, я здивувався, побачивши вас там.
Але я був здивований не менше, коли з'явилися ви.
Я прийшов, щоб знайти друга.
А я – ворога.
Ворога?
Точніше, свою здобич, Вотсоне. Зараз у мене незвичайна справа, і я сподівався знайти тут до неї ключ. Дослухаючись до безладного бурмотіння очманілих курців опію, як уже робив це раніше. Якби мене там упізнали, моє життя не було б варте й шеляга, бо я вже використовував те кубло, і не без успіху. І мене запам'ятав там негідник індієць. Його хазяїн заприсягся помститися мені. За задньою стіною того будинку на розі корабельні Святого Павла є люк, який міг би розповісти кілька дивних історій.
Що? Невже трупи?
Так, трупи, Вотсоне. Це місце наймерзенніша пастка на цьому березі Темзи, і я дуже побоюся, що Невіл Сент-Клер потрапив до неї і ніколи вже не вийде на білий світ. Але зараз ми теж налаштуємо пастку. Ну а тепер, Вотсоне, ви, звичайно, поїдете зі мною, чи не так?
Якщо я буду вам корисний?
Надійний товариш завжди корисний, а тим більше ще й хронікер. У моїй кімнаті в кедрах два ліжка.
В кедрах?
Так називається будинок містера Сен-Клера. Я житиму там, поки вестиму розслідування його справи.
А де цей будинок?
У Кенті, поблизу Лі. Туди їхати сім миль.
Нічого не розумію.
Звичайно, не розумієте? Зараз я вам усе поясню. Стрибайте сюди. Ну, добре, Джоне, ви нам більше не потрібні. Ось вам пів крони. Чекайте мене завтра близько одинадцятої. Дайте мені вішки. До побачення. Ви володієте великим даром мовчання, Вотсоне. Це робить вас неоціненним товаришем. Весь час я питав себе, що я скажу тій маленькій милій жінці, коли вона зустріне мене на порозі.
Ви забуваєте, що я нічогісінько не знаю.
Я ще встигну розповісти вам про всі факти, що стосуються цієї справи, поки ми доїдемо до Лі.
Тоді розповідайте.
Кілька років тому, точніше в травні вісімсот вісімдесят четвертого року, до Лі прибув джентльмен на імення Невіл Сент-Клер. Він найняв величезну віллу, заклав гарний парк і загалом зажив на широку ногу. Потім одружився з донькою місцевого пивовара, від якої в нього двоє дітей. Певних занять у нього не було, але він мав справи з кількома компаніями і, як правило, їздив у місто вранці, щоразу повертаючись додому поїздом о п'ятій чотирнадцять із вокзалу на Кеннон-стріт. Минулого понеділка містер Невіл Сен-Клер вирушив раніше, ніж звичайно, сказавши перед від'їздом, що йому треба виконати два важливих комісійних доручення. Зовсім випадково його дружина того самого понеділка, невдовзі після від'їзду чоловіка, отримала телеграму, що на її ім'я надійшла посилка, яка чекає на неї в конторі Абердінської пароплавної компанії.
Місіс Сент-Клер після сніданку поїхала в Сіті, відвідала контору пароплавної компанії, одержала посилку і о четвертій годині тридцять п'ять хвилин ішла по Свонлейн, прямуючи до вокзалу. Ви уважно стежите за моєю розповіддю?
Усе цілком зрозуміло.
І от, ідучи по Свонлейн, вона раптом почула чи то вигук, чи крик, і вся аж похолола, побачивши свого чоловіка, який дивився на неї з вікна третього поверху якогось будинку і, як їй здалося, знаками кликав її до себе. Переконана, що з її чоловіком щось негаразд, вона кинулась туди. Будинок виявився тим самим, де причаїлося опіумне кубло, в якому ви знайшли мене сьогодні ввечері, і спробувала піднятися сходами, що вели на другий поверх. Але біля сходів наскочила на негідника індійця, про якого я вам казав, і той виштовхав її на вулицю. Інспектор з двома констеблями не виявили жодної живої душі, крім якогось бридкого каліки, який, здається, знайшов там собі притулок. Обидва, індієць і каліка, уперто присягалися, що біля вікна в другій половині дня нікого не було. Вони заперечували все так рішуче, що інспектор завагався і вже почав був схилятися до думки, чи не помилилася місіс Сент-Клер. Як раптом на підвіконні помітив сліди крові. Запханий за штору в щільній кімнаті лежав увесь одяг містера Невіла Сент-Клера, за винятком піджака. Його черевики, його шкарпетки, капелюх і годинник – усе було сховано там. А тепер про негідників, які з усього видно мають до цієї справи безпосередній стосунок. Індієць відомий як людина з найвідворотнішим минулим. Але, за словами місіс Сент-Клер, всього за кілька секунд після того, як її чоловік з'явився у вікні, цей індієць стояв внизу біля сходів. Отже, він не більше, ніж другорядна особа в цьому злочині. Він твердить, ніби взагалі нічого не знає і не може відповідати за наявність у кімнаті одягу джентльмена, який зник. А тепер про нещасного каліку, який живе на третьому поверсі над опіумним кублом, який, безумовно, був останньою людиною, чиї очі бачили Невіла Сент-Клера. Його звуть Х'ю Бун, і його жахливе обличчя знає кожний, хто часто буває в Сіті. Отже, він міг убити бідолаху.
Але ж він каліка. Чи міг він заподіяти щось чоловікові в розквіті сил?
Припустимо, цей чоловік, Бун, викинув Невіла Сент-Клера через вікно, і жодне людське око цього не бачило.
Що заходився б він робити далі? Йому, безперечно, спало б на думку здихатися одягу, доказу злочину. Він викидає піджак у вікно і хоче зробити так само з рештою одягу, але внизу вже лунають кроки, і він ледве встигає зачинити вікно, перш ніж до кімнати забігає поліція.
Цілком можлива річ.
Що ж, за браком кращого, приймемо це як робочу гіпотезу. Буна, як я вам вже казав, було заарештовано і припроваджено в дільницю. Отака поки що картина. А тому, як і раніше, немає відповіді на запитання, що робив Невіл Сент-Клер в опіумному кублі, що з ним там сталося, де він зараз і який стосунок має Х'ю Бун до його зникнення. Наближаємося до Лі. Бачите світло воно за деревами?
Так, бачу.
То кедри. І там живе жінка, чий напружений слух, я майже в цьому не сумніваюсь, уже вловив цокіт копит нашого коня.
А чому, розплутуючи цю справу, ви живете тут, а не на Бейкер-стріт?
Бо багато про що я змушений довідуватися саме тут. Місіс Сент-Клер люб'язно надала мені дві кімнати, де ви можете відпочити, і вона нічого не буде мати проти вас, а тільки буде рада моєму другові й колезі. Страшенно не хочу зустрічатися з нею, Вотсоне, бо поки що нічого не можу повідомити їй про її чоловіка. Ну, ось ми приїхали. Прррр, прррр.
Ну, ну що, ніяких добрих новин?
Ніяких.
А поганих?
Теж.
Слава Богу, хоч за це. Заходьте. Ви, мабуть, стомилися, бо день у вас був важкий.
Це мій друг, доктор Ватсон. Він був мені надзвичайно корисний у кількох справах, які я розплутував, а сьогодні, завдяки щасливому випадку, я маю можливість долучити до нашого розслідування.
Дуже рада вас бачити. Сподіваюсь, ви пробачите мені всі можливі для вас незручності, якщо зважите на те, якого тяжкого удару нам було завдано.
Мадам, я старий солдат і звик до похідного життя. Та якби я й не був солдатом, не треба ніяких вибачень. Я буду щасливий, якщо зможу чимось допомогти вам або моєму другові.
Містере Шерлок Холмс, чи вірите ви в глибині душі, що Невіл живий? Кажіть відверто.
Відверто кажучи, мадам, не вірю.
Ви вважаєте, що він мертвий?
Так вважаю.
І коли його спіткала смерть?
У понеділок.
В такому разі, містере Холмсе, будьте ласкаві пояснити, яким це чином сталося так, що сьогодні я одержала від нього листа.
Що?
Так, одержала сьогодні.
Можна подивитися?
Звичайно.
Кострубатий почерк. Хіба це написано рукою вашого чоловіка, мадам? Я також упевнений, що той, хто надписував конверт, мусив кудись ходити і питати адресу.
Чому ви так вирішили?
Бачите, чорнило, яким написано ім'я, зовсім чорне, бо висохло воно саме. Той чоловік написав спочатку тільки ваше ім'я, а через якийсь час дописав і адресу, що може означати лише одне – вона не була йому відома. Це, зрозуміло, дрібниця, але немає нічого важливішого за дрібниці. Ну, ми подивимося лист. Ти ба, в конверті ще щось було.
Так, каблучка. Його каблучка з печаткою.
Люба, не хвилюйся, усе буде гаразд. Сталася величезна помилка, щоб її виправити, треба трохи часу. Чекай терпляче. Невіл. Написано олівцем на аркуші паперу, вирваному з книжки, форматом в одну восьму, без водяних знаків. Хм, хм, хм. Відправлено сьогодні з Грейвсенда людиною з брудним великим пальцем. Якщо я не дуже помиляюся, той, хто заклеював конверт, жує тютюн. І ви цілком упевнені, мадам, що це почерк вашого чоловіка?
Абсолютно. Листа написав Невіл.
Але якщо ваш чоловік живий і здатний писати, то чому він не з вами?
Це просто неймовірно.
А в понеділок перед від'їздом він ні про що вас не попереджав?
Ні.
І ви здивувалися, побачивши його на Свонден-Лейн?
Дуже.
Вікно було відчинене?
Так.
Отже, він міг гукнути вас.
Міг.
Але оскільки я зрозумів, він лише крикнув щось незрозуміле.
Так.
Ви подумали, що він кличе на допомогу.
Подумала,
Але він міг крикнути й від несподіванки, а руками махнути від здивування, коли раптом побачив вас, чи не так?
це можливо.
І ви подумали, що його відтягнули від вікна.
Він зник так раптово.
Він міг просто відскочити від вікна. Ви нікого більше не бачили в кімнаті?
Нікого. Але той страшний жебрак зізнався, що був в кімнаті, а внизу біля сходів стояв індієць.
Цілком правильно. Наскільки ви встигли розгледіти, ваш чоловік був одягнений, як зазвичай.
Так, але на ньому не було ні комірця, ні краватки. Я бачила його голу шию.
Він колись згадував про Свонден-Лейн.
Ніколи
А ви ніколи не помічали якихось ознак того, що ваш чоловік курить опій?
не помічала.
Дякую вам. Дякую вам, місіс Сенклер. Це основні пункти, які я хочу з'ясувати достеменно. Що ж, Ватсоне, зараз ми повечеряємо і підемо відпочивати, бо завтра, мабуть, зранку нам випаде багато мороки. Прокинулися, Вотсоне?
Прокинувся. Чудовий ранок.
Тоді одягайтесь, їдемо до Лондона на Бау-стріт.
Знову до Лондона.
Саме так. Хочу перевірити одну свою версію. Хто чергує?
Інспектор Бредстріт, сер.
Я хочу спокійно поговорити з вами, Бредстріте.
Чим я можу бути вам корисний, містере Холмс?
Я заїхав із приводу цього жебрака Буна, якого підозрюють у причетності до зникнення містера Невіла Сен-Клера з Лі.
Пам'ятаю. Його було заарештовано і затримано для проведення додаткового розслідування.
Я знаю. Він зараз тут?
У камері.
Поводиться спокійно?
О, з ним ніякої мороки. Але ж який він брудний, цей негідник.
Брудний?
Так, ми змогли примусити його помити лише руки, а обличчя в нього чорне, як у цигана.
Мені дуже хотілося би його побачити.
Це не складно влаштувати. Ідіть-но за мною. Саквояж можете залишити тут.
Ні, краще я візьму його з собою.
Добре. Його камера третя праворуч. Ось тут. Спить. Можете досхочу помилуватися на нього. Красень, а?
Йому, безумовно, треба вмитися. Мені раніше спадало це на думку, тому я дозволив собі прихопити сюди необхідний інструмент.
А ви жартівник.
А тепер відчиніть, будь ласка, двері, і ми швидко надамо йому набагато кращого вигляду. Його вигляд не робить честі поліцейській дільниці на Бау-стріт, еге ж?
Ніколи в житті не бачив я нічого подібного. Під губкою обличчя сповзло з жебрака, як кора з дерева. Густа коричнева фарба зникла.
Дозвольте познайомити вас із містером Невілом Сент-Клером з Лі. Графство Кент.
Боже, та це ж саме той зниклий чоловік. Я бачив його фотографію.
Хай будь-що буде. Благаю, скажіть, у чому мене звинувачують?
У тому, що ви вбили містера Сент. Ну, та годі. Вас можна звинуватити не в убивстві, а в спробі вчинити самогубство.
Я служу в поліції ось уже двадцять сім років, але такого ще не бачив.
Злочину немає, але ви припустилися великої помилки. Ви даремно не довірилися своїй дружині.
Річ не в дружині, а в дітях.
Боже мій, я не хочу, щоб вони соромилися свого батька. Господи, яка ганьба! Що мені робити?
Якщо ви допустите, щоб цю справу розглядав суд, то розголосу вам навряд чи уникнути. З другого боку, якщо ви переконаєте поліцейське начальство в тому, що суд не потрібний, то я не бачу підстав, аби подробиці цього випадку потрапили в газети.
Нехай благословить вас Господь, аби тільки моя таємниця не впала ганебною плямою на дітей.
Інспектор Бредстріт, я певен, може записати все, що ви нам розповісте, і передати свої записи куди слід. Тоді справа до суду не дійде.
Ви перші почуєте мою історію. Батько мій був учителем у Честерфілді, і я здобув там чудову освіту. Замолоду я багато подорожував, працював у театрі і нарешті став репортером вечірньої газети в Лондоні. Одного разу мій редактор сказав, що хотів би надрукувати серію статей про жебратство в столиці, і я зголосився написати їх. І з цього й почалися всі мої пригоди. Коли ще був актором, я вивчив усі таємниці гримування і славився цим своїм умінням. Тепер воно стало мені в пригоді. Я розфарбував своє обличчя, а для того, щоб викликати якнайбільше співчуття, намалював чималий рубець і з допомогою вузенької смужки пластеру тілесного кольору підняв краєчок губи, вивернувши її. Потім надягнув руду перуку і відповідний одяг. Я просив милостиню сім годин, а коли повернувся додому, то на свій подив побачив, що зібрав двадцять шість шилінгів чотири пенси. Я покинув репортерську роботу і став цілими днями просиджувати на вулиці, викликаючи співчуття своїм жахливим обличчям і наповнюючи кишені мідяками. Мою таємницю знала тільки одна людина. Це був хазяїн отого опіумного кишла на Свонден-Лейн, у якому я оселився, і звідки міг щоранку виходити в личині жалюгідного жебрака, і де щовечора перетворювався на гарно вдягненого багатого гольвісу. Я добре платив цьому типу індійцю за приміщення, а тому був упевнений, він не викаже моєї таємниці.
Грошей у мене ставало дедалі більше, з'явилися честолюбні наміри, я купив собі будинок за містом, з часом одружився, і ніхто й не підозрював, яка в мене справжня професія. Моїй бідній жінці було відомо, що в Сіті я займаюся бізнесом. Не знала вона тільки, яким саме. Минулого понеділка, закінчивши роботу і переодягаючись у своїй кімнаті над опіумним кублом, я визирнув у вікно і з жахом та подивом побачив, що на вулиці стоїть моя дружина і великими очима дивиться на мене. Я скрикнув від здивування і підніс руки, ховаючи обличчя, і побіг до свого повірника-індійця ублагати його нікого не пускати до мене. Я чув голос дружини внизу, але знав, що нагору вона піднятися не зможе. Швидко скинувши одяг, я натягнув на себе жебрацьке дрантя, розмалював обличчя і надів перуку. Навіть жінчине око не розпізнало б мене в цій машкарі. Але мені раптом спало на думку, що в кімнаті можуть зробити обшук, і одяг, коли його знайдуть, викриє мене. Тоді я відчинив вікно, зачепивши при цьому палець, який порізав уранці у себе в спальні, від чого зранки знову пішла кров. Далі схопив піджак, напханий мідяками, який щойно переклав із шкіряної жебрацької торби, і він булькнув у темзу. Туди полетіла б і решту одягу, але сходами вже бігли констеблі. І за кілька хвилин замість з'ясувати, що я є містер Невіл Сен-Клер, вони заарештували мене. На мою радість, як його вбивцю. Думаю, мені більше нічого пояснювати. Знаючи, що моя дружина страшенно хвилюється, я зняв з пальця каблучку і непомітно, коли констеблі не стежили за мною, передав її індійцю разом із листом до неї. Я вже заприсягся в цьому найурочистішою присягою, на яку тільки здатна людина.
Але тепер доведеться зупинитись. Якщо ви хочете, щоб поліція замовчала цю історію, Х'ю Бун повинен зникнути. У такому разі, я певен, ніяких подальших заходів до вас не буде вжито.
Ми дуже зобов'язані вам, містере Холмсе, що ви розплутали цю справу. Хотів би я знати, як ви досягаєте таких результатів.
Сьогоднішнього результату я досяг, викуривши унцію тютюну. Здається мені, Вотсоне, що коли ми зараз вирушимо на Бейкер-стріт, то саме встигнемо до сніданку.
Прозвучало детективне оповідання Артура Конан Дойла «Людина з вивернутою губою». Передачу до ефіру підготували редактор Світлана Свиридко-Сірова, режисер Марина Гольцева.